Усім доброго дня! Ми раді вітати вас на сторінці компанії DUSO. Разом зі мною, з Марією Капітанюк, лікарем-косметологом. Ми сьогодні проведемо такий невеличкий прямий ефір для того, щоб дізнатись все ж таки, які найпопулярніші процедури ми можемо використовувати влітку для нашого обличчя. І однозначно в цьому є певний сенс і певний запит, тому що пацієнти влітку дуже часто мають певні протипокази, загоряють або ж все ж таки мають не так багато часу для того, щоб пройти певні, певний повноцінний курс процедур. Тому наш основний запит влітку – це надання естетичного, гарного, доглянутого стану шкіри, а також за допомогою певних процедур ми можемо досягти вау-результату або якогось такого швидкого результату у пацієнтів вже навіть з пошкодженою шкірою або з певним списком протипоказів. Отож, з чого ми будемо завжди починати та які зазвичай запити у нас постають влітку перед косметологом? Однозначно, шкіра влітку у нас з вами стає більш схильною до висипань, вона є більш жирною, звісно, оскільки сонячне випромінювання та інтенсивна спека підвищує вироблення шкірного себуму. Тому жирність шкіри – це буде однією з основних проблем, яка потім формуватиме навіть і висипання, а отож нам необхідно буде з нею боротися. Але при цьому зазвичай пацієнти дуже часто інтенсивно загоряють, мають певні заходи або навіть не мають часу для реабілітаційного періоду. Але нам, звісно, це і не потрібно, тому що на сьогоднішній день ми будемо працювати з такою проблемою за допомогою двох методик. Ми маємо в своєму арсеналі апарат hydra touch з досить гарним гідропілінгом та слабкими розчинами кислот. Це буде дозволяти нам з вами гарно очищувати шкіру та її зволожувати. Слабкі розчини кислот у вигляді трьохвідсоткових та п'ятивідсоткових розчинів не створюють нам перешкод в якості фотопошкодження та також не надають жодного реабілітаційного періоду пацієнтам і обмежень, наприклад, у інсоляції, да, тобто на пляж після цього йти можна. Також гідропілінг з використанням вакууму та кислот буде надавати нам досить гарний ефект не тільки очищення, а й контролю вироблення шкірного сала на потім. Тобто ми, коли проводимо регулярне очищення, ми маємо дуже гарні стягнуті пори та не маємо відчуття жирності на поверхні шкіри. Також це буде запобігати утворенню висипань і мати таку себорегулюючу дію.
Що ж стосовно а, додаткових засобів лікування висипань або лікування чутливості шкіри, то ми будемо мати однозначно а, з вами а, ще лінію косметики, яка називається intraceuticals. Intraceuticals – це косметика трьохшарового нанесення гіалуронової кислоти з будь-якими іншими поживними компонентами. За допомогою цієї косметики ми в першу чергу будемо говорити про те, що відбувається якісне зволоження шкіри, а, а влітку це зовсім необхідно, тому що сонце дуже часто призводить до вираженої дегідратації. А також ми будемо говорити про те, що лінійка Clarity містить в собі саліцилову кислоту. Саліцилова кислота в невеликій концентрації буде давати дуже гарний результат у нас з вами в якості себорегуляції також та лікування висипань, чутливої шкіри та загострення розацеа, яке теж під дією ультрафіолету дуже часто може з стадії ремісії переходити в стадію активності. Що ж наступних наших викликів? Це зневоднена шкіра. Дуже часто під дією ультрафіолету та засмаги у нас шкіра зневоднюється, да, випаровується рідина, і безпосередньо таким чином ми маємо з вами утворення ділянок заломів і зморшок у пацієнтів. Відповідно, навіть не просто за рахунок вікових змін, а за рахунок активного зневоднення шкіри. І буває так, що домашній догляд підібраний не дуже коректно, а відповідно навіть взагалі іноді відсутній, сонцезахист відсутній, або, наприклад, було в анамнезі у пацієнта сонячний опік або момент дійсно перегріву шкіри. Це також буде спричинювати момент зневоднення і, відповідно, буде формувати заломи та зморшки. Наша з вами задача в першу чергу зволожити шкіру. І ну, зазвичай, враховуючи літній період, враховуючи спеку, враховуючи високий рівень інтенсивності сонячного випромінювання, пацієнти не зможуть мати реабілітаційний період. А, а отож, ін'єкційна мезотерапія буде протипоказом до використання у таких пацієнтів. Тому ми з вами можемо використати для гарного зволоження та лікування опіків дві варіації стосовно наших апаратів. Це також апарат hydra touch, де представлена воднева терапія, яка дає досить гарний захист для фотопошкодженої шкіри, для чутливої шкіри, для шкіри після сонячних опіків. І після цього ми зможемо закрити методику електропорації з нанесенням активної зволожуючої, зволожуючої сироватки з гіалуроновою кислотою. Усе це дає нам можливість гарно побачити ефект відразу після процедури, тобто в якості заповнення шкіри, зволоження будуть зникати зморшки.
Альтернативою також мезотерапії досить гарною може виступати догляд intraceuticals. Введення пошарової гіалуронової кислоти, а саме низькомолекулярної, середньомолекулярної та високомолекулярної гіалуронової кислоти, буде нам закривати з вами усі три шари зволоження, усі три етапи зволоження для повноцінної фіксації рідини в дермі. Тобто високо розщеплені, да, такі дрібні молекули гіалуронової кислоти, за допомогою, які подаються за допомогою спеціальної насадки, будуть глибоко вводитись в шкіру, і таким самим чином ми з вами будемо зволожувати саме дерму і наповнювати її водою. Нанесення другого кроку – це спеціального гелю з гіалуроновою кислотою і середніми за розміром частками гіалуронової кислоти буде зволожувати ефективно епідерміс. І після цього наноситься крем, який захищає епідерміс від випаровування води. Така трьохпокрокова, трьохкрокова система нанесення гіалуронової кислоти також може давати гарний ефект альтернативної біоревіталізації. Для того, щоб цей результат зафіксувати, ми зазвичай будемо назначати цей догляд intraceuticals пацієнтові безпосередньо додому для того, щоб фіксувати наш результат. Що стосовно кількості процедур, то зазвичай ми робимо від трьох до шести процедур раз на тиждень, в залежності від рівня фотопошкодження шкіри та рівня зневоднення шкіри. Але однозначно кожна з цих процедур буде давати миттєвий ефект зволоження та свіжості та заповнення і омолодження шкіри, заповнення зморшок безпосередньо після процедури. Тому буде гарно спрацьовувати не лише курсом як реабілітація влітку, але також буде гарно спрацьовувати як і первинна історія щодо одноразової процедури з вау-результатом. Такі пацієнти після процедур зазвичай не хочуть наносити тональний крем, ми наносимо лише ес пе еф та на протяг, на протязі кількох днів мають досить такий сяючий вигляд шкіри, що навіть оточуючі <laughs> дуже часто задають питання, а що ви собі робили? Саме так впливає правильний догляд, якісний влітку у наших пацієнтів. Наступний не менш важливий етап, який виникає у нас з вами, і запит, це набряки. Набряки на обличчі, які можуть у нас виникати зараз, в першу чергу, за рахунок підвищення температури оточуючого середовища, так, спека призводить до чого? До лімфостазу. Да? Порушується у нас з вами робота лімфатичної системи, погіршується дренаж, а й відповідно ми з вами маємо погіршення зовнішнього вигляду саме через утворення набряків. Зазвичай це набряки нижньої третини обличчя, набряки субментальної ділянки та периорбітальні набряки. Для того, щоб ефективно боротися з цією проблемою, ми можемо обирати або ми обираємо апарат endymed з насадкою MiniShaper та iFine у вигляді прогріваючого ер еф. Або ми обираємо апаратний масаж icoone, який саме для обличчя має певні протоколи щодо дренування різних ділянок та найменші насадочки щодо у нас безпосередньо роботи з дрібними ділянками обличчя. icoone технології може використовуватись курсом до десяти сеансів навіть щодня, якщо пацієнт має обмежену кількість часу. Але може використовуватись і регулярно раз на тиждень для підтримання гарного зовнішнього естетичного вигляду. І, відповідно, ми будемо мати віддреноване, підтягнуте обличчя. Коли ми забираємо зайву рідину, однозначно ми пропрацьовуємо усі ці ділянки, включаючи навіть периорбітальну ділянку, позбавляючи пацієнта синюшності, набряку від верхньої повіки, малярів і тому подібних речей. Прогріваючи ер еф в даному випадку насадки iFine та MiniShaper будуть забезпечувати не, не тільки дренаж, а й ліфтинг шкіри, тому що прогріваючий ер еф є більш агресивним, ну, більш таким не е, серйознішою методикою, да, тобто можна сказати і так. Е, він буде мати більш такий е, короткий курс використання та буде використовуватися лише раз на тиждень за показами е, до шести сеансів у пацієнта. Це дасть нам змогу ефективно стимулювати лімфатичну систему та забирати набряки в залежності, знову ж таки, від ділянки нижньої третини обличчя, чи очі, чи субментальна ділянка. Що стосовно ер еф, він буде також поєднувати в собі ефект гарного ліфтингу та зменшення підшкірно-жирової клітковини, якщо є не лише пастозність і набряк у наших пацієнтів. Тому це є досить важливим в роботі з пацієнтами, а саме оцінка необхідного результату. Якщо ж ми говоримо про вау-результат, то icoone буде мати в, в якості дренажу менше протипоказів, а ер еф все ж таки більше. Але тим не менш, і після однієї, і після іншої процедури ефект помітний відразу в якості гарного ліфтингу, покращення якості шкіри, підтяжки нижньої третини обличчя та з позбавлення синців під очима, малярів і тому подібних якби, ускладнень. Нерідко під час літа у нас виникають і зморшки. Особливо мімічні зморшки, коли ми мружимось, коли у нас безпосередньо є, скажімо так, заломи на чолі, на міжбрів'ї, периорбітальні заломи. І ці, хоча ці заломи є більш такими скажімо, мімічними, так, але ж у нас все одно ми маємо не завжди можливість ввести ботулотоксин, тому що він іноді буває протипоказаний, іноді ми його використовуємо лише для того, щоб розслабити м'язи, але при цьому маємо побічні ефекти у вигляді пастозності тканин, а відповідно пацієнт потім не хоче його вводити. Тому для роботи з заломами та зморшками також може використовуватись технологія icoone та технологія endymed. Саме прогріваючий ер еф буде ефективно боротися з гусячими лапками та ефективно продовжувати результат за рахунок стимуляції колагеногенезу. Глобальна різниця, звісно, між цими двома технологіями буде в тому, що радіохвиля завжди прогріває до температури сорок-сорок два градуси, після того стимулюючи власний колагеногенез та ущільнюючи шкіру. За рахунок цього ми будемо мати тривалий результат стимуляції колагену та тривалий результат ущільнення шкіри і боротьби з заломами та зморшками. Що ж стосовно icoone, то він в першу чергу буде ефективним для розслаблення ділянки чола та міжбрів'я, тому що найчастіше заломи, які виникають в цій ділянці, вони пов'язані з гіперспазмом м'язів за рахунок актив-, вираженої активної міміки. І саме масажна технологія буде краще спрацьовувати, якщо ми маємо масаж, якщо ми маємо спазм м'язів і необхідність їхнього розслаблення у пацієнтів. Що ж ще хочеться додати? Однозначно, ми будемо говорити про те, що усі ці процедури будуть давати відповідно вау-результати, можуть бути використані одночасно, тобто як одноразово, для того, щоб отримати покращений результат. Тобто ми можемо комбінувати їх всіх між собою для того, щоб досягти прям яскравих результатів в роботі. Зазвичай я люблю комбінувати, наприклад, очищення шкіри у вигляді гідропілінгу з подальшим закриттям за допомогою електропорації та міостимуляції і, і отримувати повноцінний комплекс очищення, зволоження та дренування тканин. А також досить ефективним є поєднання очищення шкіри та, наприклад, сироватки intraceuticals, якщо ви хочете зробити альтернативу мез-, альтернативну мезотерапію в своїй практиці, а також досягти ефекту сяяння і зволоження шкіри. Що ж стосовно поєднання ліфтингових і дренуючих методик, то дуже часто ми двадцятихвилинний або навіть тридцятихвилинний масаж icoone можемо поєднувати разом з прогріваючим ер еф, iFine і міні-шейпером для того, щоб дійсно покращити стан якість шкіри і зафіксувати цей результат. Оскільки Радіохвиля все ж таки вона працює більше на майбутнє, тобто локально наразі вона за рахунок запалення не буде забирати набряк, але вона буде активізувати роботу судин і утримувати їх в тонусі. І в моменті підвищення лімфатичного і кровоносного обігу, і таким чином даючи можливість профілактики появи подальших набряків у вигляді молярів та набряків підшкірної жирової клітковини нижньої та середньої третини обличчя. Icoone, в свою чергу, за рахунок механічної міостимуляції буде давати якраз таки швидкий результат в плані топічного одномоментного дренажу у пацієнтів. Тому досить ефективним, якщо є дійсно виражена пастозність шкіри, буде і доцільним буде використання саме першочергового апарату icoone для того, щоб зняти присутній на даний момент набряк у пацієнта. І е, в подальшому ми можемо закріплювати це е, також процедурами прогріваючого ер еф endymed навіть в один сеанс. Тобто можна зробити масаж icoone, а після того е, прогріти ці ділянки у нас з вами за допомогою ер еф. Таким самим чином ми будемо дренувати одночасно пацієнта та прогрівати, омолоджувати шкіру і підтягувати її, і профілактувати появу нових набряків у пацієнта. Наразі, якщо ми будемо говорити про апаратні методи, то, то ці апарати, ці чотири методики є основними для використання влітку, для того, щоб закрити дійсно будь-які інші запити, які основні запити, які можуть виникати. Однозначно ми говоримо про те, що інші методики, які існують в нашому арсеналі, а саме мікроголкове ер еф, шліфування, ай пі ел-терапія, також будуть актуальними в нашому протоколі, але на сьогоднішній день це не перші методики впливу, це досить такі пацієнти, які готові отримувати реабілітаційний період влітку, готові дотримуватись усіх наших рекомендацій, наносити ес пе еф та використовувати інші наші рекомендації у вигляді підготовки та реабілітації з допомогою мезотерапії та інших методик. Тому ці методики влітку особливо будуть лише доцільні тим пацієнтам, хто не збирається там їхати на море, загоряти, відпочивати <laughs> і так далі. Якщо ж ми будемо говорити все ж таки про доглядові процедури, то чотири основні методики будуть нам повноцінно закривати усі запити пацієнта, які у нас виникають влітку. Якщо у вас з'явились питання, пишіть під постом цього ефіру і будемо вам відповідати. Дякую за увагу!